Цього року багатотисячні лави висококваліфікованих фахівців, фінансистів, економістів, архітекторів, будівельників, професіоналів в галузі IT-технологій, менеджерів, бухгалтерів, кібернетиків, машинобудівників, інженерів, нафтовиків, екологів та інших спеціалістів поповнюють 1347 молодих випускників. Серед них 20 студентів, які приїхали отримати якісну освіту з Туркменістану, Тунісу, Іраку, Лівії та Білорусі. У 2014-му дипломи Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка отримали 765 магістрів та 582 спеціаліста 42 спеціальностей, 108 з них з відзнакою. Варто зазначити, що цього року випускники вперше отримали додаток до диплому про вищу освіту європейського зразка.
Випускники цього року пройшли стажування в іноземних вузах-партнерах в рамках різних програм обмінів студентів, аспірантів. І дуже приємно, що більше ніж 100 студентів, які повернулися із стажування, які отримали нові знання, які вільно володіють іноземною мовою, виявили бажання продовжити працювати в рідному університеті.
Схвальні відгуки від досвідчених фахівців отримали студенти фінансово-економічного факультету, які захищали свої дипломні роботи у Головному фінансовому управлінні Полтавської облдержадміністрації, Державній фінансовій інспекції в Полтавській області, Головному управлінні Національного банку України Полтавщини. Студенти електромеханічного факультету блискуче захистилися в Полтавському автоагрегатному заводі, Полтавському турбомеханічному заводі, ПРАТ «Комбінат виробничих підприємств». Факультет нафти і газу та природокористування продемонстрував дипломні роботи ДП «Укрнаука-Геоцентр», НАК «Надра України», газопромисловому управлінні «Полтава газовидобування», Департаменті житлово-комунального господарства Полтавської ОДА, КП «Полтава-Водоканал» та інших підприємствах та організаціях. Найуспішнішим молодим фахівцям уже запропоновано роботу в цих установах. Вручення дипломів було розпочато на урочистому засіданні вченої ради Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка, де найкращим випускникам-відмінникам в присутності провідних науковців, докторів наук, професорів університету, головою вченої ради, ректором університету були вручені дипломи магістрів та спеціалістів з відзнакою. Найбільша кількість випускників-відмінників – студенти будівельного, фінансово-економічного факультетів та факультету менеджменту та бізнесу. Поздоровити професіоналів, а саме такими вже є випускники ПОЛТНТУ, завітав і Юрій Шляховий, член наглядової ради університету, депутат обласної ради, який, до речі, випускник цього навчального закладу.
Я желаю, чтобы вы смогли достойно провести Звание выпускников нашего университета, применить все знания в своей жизни. Желаю вам, безусловно, крепкого здоровья, счастья, благополучия, и чтобы ваша жизнь была направлена и для вас, и для Украины, нашей державы.
Вітання випускникам надіслав голова наглядової ради Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка, віце-президент НАН України, академік Антон Наумовець. Він побажав юним науковцям реалізувати себе в оновленій і успішній демократичній державі з високою якістю життя. Урочисте вручення дипломів стало насправді феєричною, величною і незабутньою подією. І почесні гості, і самі випускники відмітили масштабність та велич свята, проведеного в рідній Альма-Матер. Святкову атмосферу під час заходів за власної ініціативи натхненно створювали вихованці та колективи Центру культури та студентської творчості ПОЛТНТУ, котрі забажали приєднатися і створити піднесений настрій усім, хто завітав до університету у цей визначний день. До них приєдналися відомі на всю Україну цьогорічні випускники та випускники минулих років. Данило Ревека, переможець міжнародного конкурсу естрадного вокалу «Бельканто», випускник магістратури фінансово-економічного факультету. Влад Гречка, випускник будівельного факультету, переможець молодіжного проекту «Студент року 2011», чемпіон світу з електрик-бугі, фіналіст шоу «Танцюють всі». Минулорічний випускник будівельного факультету Артем Лоїк, зірка талант-шоу «Україна має талант».
Все 5 лет для меня очень много значит. Это на самом деле незабываемый опыт, потому что, ну, столько всего произошло, столько всего научили. Вот, ну, не знаю, для меня это очень много значит в моей жизни.
Это самый лучший университет в нашем городе. Может, и в стране, не знаю, но в нашем городе на верочку. <laughs> Ладно, я шучу. На самом деле это очень классный университет. Я благодарен ему вообще полностью. Всегда не устаю благодарить, потому что именно здесь я открылся, я здесь начал читать, выступать. Все началось здесь, поэтому поступай сюда и будешь крутым рэпером.
Випускники і гості свята мали можливість не тільки сфотографуватись біля символічного стенду аудиторної дошки, а й залишити на ній свій відгук. Кожен випускник міг залишити побажання у символічній книзі випускників «Наша Альма-Матер», яка буде традиційною та залишиться у Народному музеї університету.
Я з впевненістю можу сказати, що набуті знання допоможуть мені стати висококваліфікованим фахівцем своєї справи. Ті теоретичні та практичні навички, які ми здобували під час проходження виробничих практик, допомогли мені вже працевлаштуватися. Та навіть зараз я маю можливість приймати участь у конкурсі на посаду керівника підрозділу підприємства.
Ми пишаємося тим, що здобули освіту саме в цьому вищому навчальному закладі, адже приємно асоціювати себе із сучасним вищим навчальним закладом, із передовим підходом до освітніх процесів.
6 лет учебы прошли очень замечательно, интересно, очень отличный состав педагогов, которые нам многое дали, В духовном плане, в творческом. Вот. Многому чему нас научили, стали нашей провідною зіркою, як то кажуть.
Рівень знань, які даються в цьому університеті, досить високий. Ніколи не жаліла, що я поступила саме в цей вуз, адже зі мною працювали дуже досвідчені, кваліфіковані викладачі, а також в мене був дуже гарний студентський колектив.
Студентам архітектурного факультету було проведено майстер-клас по малюванню шаржів. Кожен бажаючий мав можливість отримати шарж на себе. А з середньовічними статуями, які дефілювали університетом, можна було сфотографуватися. Свято тривало цілий день. Батьки розділили цю радісну подію зі своїми дітьми. Вони висловили щирі слова подяки університету і викладацькому складу ПОЛТНТУ.
Безусловно, я горжусь, и мало того, я считаю, что она получила очень хороший багаж знаний, это ей пригодится в жизни, и очень достойный вуз, очень качественное образование. Я вообще хочу от имени всех родителей сегодняшних выпускников поблагодарить администрацию и преподавателей университета за прекрасное образование, качественное образование, которое получила моя дочь, учась на финансово-экономическом факультете.
Постійно реагуючи на потреби регіонального ринку праці, Полтавський національний технічний університет імені Юрія Кондратюка системно розширює спектр підготовки фахівців за різними професійними спрямуваннями. На сьогодні перелік програм підготовки бакалаврів, спеціалістів і магістрів налічує 48 спеціальностей. У найближчі роки відбудуться перші випуски за спеціальностями: геологія, здоров'я людини, управління персоналом та економіка праці, філологія, технічний переклад, геодезія, картографія та землеустрій, документознавство та інформаційна діяльність, туризм, гірництво, управління фінансово-економічною безпекою, логістика. Сьогодні це дійсно конкурентноспроможні випускники на європейському ринку. Магістри-випускники архітектурного факультету проходили навчання у Бельгії. Вони є багаторічними переможцями всеукраїнських оглядів конкурсів, дипломних проєктів, лауреатами мистецьких конкурсів. Проєкти багатьох випускників отримали відзнаку Національної спілки архітекторів України. Будівельний факультет – ровесник навчального закладу, відомий своїми освітніми традиціями. У наш час кафедри будівельного факультету активно співпрацюють із зарубіжними університетами-партнерами. Завдяки наполегливості ректора університету і активності науково-педагогічних працівників будівельного факультету численність випускників магістратури останнім часом збільшилася у 6 разів із 20 до 120 на рік. Сьогодні промисловий комплекс регіону поповнюється кваліфікованими й освіченими фахівцями, які пройшли ґрунтовну наукову школу та школу життя. А це тільки з електромеханічного факультету. 106 дипломованих спеціалістів та 79 магістрів, які приймали участь та досягали вагомих результатів у різноманітних наукових конкурсах, олімпіадах, спортивних змаганнях. Випускники електромеханічного факультету цього року мали унікальну можливість пройти стажування в університетах Китайської Народної Республіки та Великої Британії.
Щорічно випускники електромеханічного факультету нашого університету демонструють високий рівень підготовки. Це підтверджується схвальними відгуками керівників провідних промислових підприємств регіону.
які охоче запрошують більшість саме наших випускників до себе на роботу.
Факультет менеджменту та бізнесу готує студентів за такими сучасними спеціальностями: менеджмент, облік і аудит, економічна кібернетика, туризм, бізнес-адміністрування. На факультеті розвивається партнерство з вищими навчальними закладами Польщі, Бельгії, Німеччини, США, Ізраїлю, Латвії. Найбільшу кількість молодих спеціалістів підготовлено на факультеті нафти і газу та природокористування. Дипломи магістрів та спеціалістів отримали 293 випускника денної та заочної форм навчання. Сьогодні на факультеті навчаються понад 1000 студентів, у тому числі близько 300 іноземних громадян із 25 країн світу. Фінансово-економічний факультет визнаний лідер не тільки в Полтавській області, але й в Україні по підготовці фахівців зі спеціальностей фінанси і кредит, банківська справа, міжнародна економіка, маркетинг, економіка підприємства та управління персоналом. Цього року, як і у попередні роки, факультет підготував найбільшу кількість магістрів – 152 за денною та 52 за заочною формами навчання.
Наших випускників можна зустріти практично в усіх фінансових і банківських установах, на підприємствах, причому підприємствах із іноземним капіталом, в органах державної влади. Якщо так подивитися, то і адміністрація університету, і особисто ректор Онищенко Володимир Олександрович піклуються для того, щоб створити саме сучасні умови для підготовки таких фахівців.
Цього року на факультеті інформаційних та телекомунікаційних технологій і систем проводиться лише другий випуск фахівців IT-галузі. Серед випускників факультету переможці першого етапу Всеукраїнської студентської олімпіади з програмування, яка є відбірковим етапом міжнародної олімпіади з програмування серед студентських команд та проводиться за підтримки компанії IBM.
Наш факультет інформаційних та телекомунікаційних технологій і систем здійснює підготовку за чотирма актуальними напрямами підготовки: інформатика, комп'ютерні науки, комп'ютерна інженерія, телекомунікація. І хоча факультет створений відносно нещодавно, він активно розвивається. Свідченням цьому є успіхи наших студентів у різноманітних фахових конкурсах та олімпіадах, навчання за кордоном, а також відгуки працедавців. Наш факультет здійснює підготовку IT-фахівців не тільки для Полтавського регіону, а й для країни в цілому.
Варто зазначити, що висока якість підготовки випускників факультету інформаційних і телекомунікаційних технологій та систем забезпечується сучасним навчально-лабораторним комп'ютерним обладнанням. А завдяки розгалудженій системі партнерських програм з багатьма провідними університетами Німеччини, Великої Британії, Китаю, студенти та аспіранти проходять навчання і стажування за кордоном і демонструють вільне володіння іноземною мовою на професійному рівні. Під час свята випускники із захопленням зустріли Артема Лоїка, який закінчив ПОЛТНТУ у 2012-му і приїхав привітати випускників. Тож запрошуємо до навчання амбітних молодих людей, які хочуть стати успішними фахівцями своєї справи, до багатотисячного студентського колективу Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка.